Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас шістнадцяте грудня, і я знов з вами п'ю чай. А ви можете пити те, що вам подобається. Я сьогодні принесла книжку. На жаль, ця книжка російською мовою написана, але це харківське видавництво. І купувала я цю книжку для Маші. А, ні, ви вибачайте, це, це київське видавництво «Перо» дві тисячі вісімнадцятого року. Я купувала цю книжку для Маші, тому що мені дуже подобається авторка, яка написала цю книжку. Авторка м-, має ім'я Біатріс Поттер. І книжка в неї називається «Все про кролика Пітера». Я дізналася про цю авторку, коли е, була маленька Аня, і ми з нею в інтернеті натрапили на мультфільми. Мультфільми з цими персонажами, з цим кроликом, там і більчата, і котики, і мишата, хто завгодно. І е, мені вони так сподобалися, що коли я побачила книжку і вже Аня була доросла і була маленька Маша, я її купила. Ось, ну а ще я хочу вам розповісти не тільки про Біатріс Поттер як письменницю, а те, що вона надихає дуже багато режисерів, сценаристів робити фільми. І я е, знаю, крім цих мультиків, які ми бачили, мультики, до речі, дуже класні, там е, все, сам мультик намальований ось е, в стилі Біатріс Поттер, і все виглядає так, як в її е, книжках. А, до речі, я забула сказати, що вона не тільки письменниця, яка пише дуже гарні казки для дітей, а ще і для своїх казочок вона малює ілюстрації. І ось ця, ця книжка, вона Дуже багато на ілюстрації, і всі ці ілюстрації намалювала Біатріс Поттер. Тому вона, ну, на мій погляд, дуже талановита людина. І я так думаю, що, що не тільки я так вважаю, тому що багато режисерів, кінематографістів, вони також надихаються самою Біатріс Поттер, її персонажами і роблять, роблять дуже багато є фільмів. Наприклад, є фільм, де, де знімається Зене Зельвегер, яка, якщо ви пам'ятаєте фільми про Бріджит Джонс, вона там головна героїня. І вона є в тому фільмі «Міс Поттер». Ну, давайте я вам краще зараз а, все покажу, все розкажу, і ви самі все зрозумієте.
Хелен Беатрікс Поттер народилася в багатій родині вікторіанської епохи. У маленької Хелен було типово для того часу закрите і самотнє дитинство. Її брат Петра, Бертрам, який був молодший на шість років, став для неї близьким другом. У вісім років Беатрікс заповнила альбоми малюнками тварин і рослин. Поттер була особливо близька з батьком, і саме він першим визнав її художній талант. Також саме батько прищепив любов до науки, він часто брав її в музей, а також до його відомих друзів, включаючи живописця Прерафаеліта сера Джона Еверетта Міллеса. Любов Беатрікс до тварин поділяв і її брат. Діти годинами спостерігали і робили начерки домашніх тварин, які жили в їхнім, в їх навчальній кімнаті. Такій кількості домашніх вихованців може позаздрити будь-яка дитина – жаби, черепахи, саламандри і навіть кажани, також польові миші, їжаки і кролики, які були до, без дозволу внесені в будинок в паперових пакетах. Дитячий інтерес до біології і зоології був підживлений щорічними канікулами в Пертширі, а пізніше в Озерному краї. В сільському будинку, куди влітку сім'я виїжджала, жили кролі. Одного з них, Пітера Пайпера, дівчина особливо шанувала. Після того, як Бертрама відправили в школу-інтернат, Беатрікс провела більшу частину своєї юності одна, самостійно вивчаючи живопис і малюючи ескізи. Інший вихід для її творчості був щоденник, в якому вона використовувала секретний код для запису щоденних думок і спостережень. Така звичка не покинула її до тридцяти років. До своїх двадцяти років Беатріс перетворилася у талановитого натураліста. Вона вивчала рослини і тварин в музеях на Кромвель-Роуд, якби вона народилася через Півстоліття ми б могли дізнатися її як мікро, міколога, експерта з грибів. У двадцять один рік Беатрікс Поттер отримала сертифікат художника відділення гуманітарних наук з малювання. Як більшість дорослих дочок багатих людей, вона не працювала і в неї було достатньо часу, щоб займатися живописом і природничими науками. Вона також почала писати ілюстровані листи дітям її колишньої гувернантки Енні Мур. Кролик Пітер народився в листі, який вона писала у вересні тисяча вісімсот дев'яносто третього року синові Енні Ноелю. Сім років по тому Беатрікс попросила у Ноеля цей лист, тому і скопіювала ілюстрації, щоб надрукувати першу книгу «Повість про кролика Пітера». Більшість героїв тварин в її казках мають людські риси і носять одяг, живуть в будинках, розмовляють, у них є сім'ї з тієї ж ієрархії відносин, до якої звикли англійські діти рубежу дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Починаюча письменниця сама видала історію про кролика. Побачивши копію цієї книги, видавець Фредерик Уорн зацікавився нею і вирішив видати кролика Пітера. Книга справила великий фурор, і протягом року їм довелось видати ще шість тиражів, щоб задовольнити попит. У тисяча дев'ятсот третьому році герой Кролик Пітер був запатентований і випущений в якості м'якої іграшки. Цей успіх, успіх ознаменував початок довічних відносин між Беатріс Поттер і видавництвом Фредерика Уорна. Співробітництво пізніше призвело до дружби, а потім до любові між Беатріксом і Норманом Ворном. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він зробив їй пропозицію руки і серця. Однак через місяць Норман несподівано вмирає від раку крові. Беатрікс була спустошена. Менш ніж через рік після смерті Нормана Беатрікс купила ферму Хілтоп в селі Сорей в Озерному краї, щоб почати самостійне життя. Беатрікс Поттер захоплювалася господарством, але вона продовжувала писати і видавати одну-дві маленькі книжки кожен рік протягом наступних восьми років. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році, купуючи іншу ферму в Камбрії, що недалеко від ферми Хілтоп, вона зустріла і покохала місцевого юриста Вільяма Хіліса. І у тисяча дев'ятсот тринадцятому році Беатрікс Поттер все ж вийшла замуж за Вільяма і стала міс, місіс Хіліс. Пізніше Беатрікс також стала експертом в розведенні овець породи Хердвик, що живуть тільки в озерному краї Камбрії в північно-західної Англії.
Фактично, якби не Беатрікс Поттер, вони, можливо, зникли б зовсім. За своє життя Беатрікс Поттер видала двадцять три книги малого, малого формату для дітей. Крім сільського господарства, головною пристрастю Беатрікс в останні роки її життя була охорона природи, інтерес натхнений її дружбом з вікарієм Хардвіком Ронслі, одним із засновників Національного фонду. На дохід від продаж своїх книг Поттер купувала землі і ферми в озерному краї, тим самим зберігаючи частину унікального пейзажу краю, а також традиційні методи сільського господарства. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року у віці сімдесяти семи років Беатріс Поттер померла після тривалого бронхіту. Вона заповіла чотирнадцять ферм і чотири тисячі акрів землі Національному фонду. Землі, якими вона володіла, захищають від забудови і сьогодні. За її розпорядженням там продовжують розводити хердвінських овець. Казки Беатрікс Поттер надихнули на створення мультфільмів, навіть великих кінофільмів. Кролик Петрик у дві тисячі вісімнадцятому до дві тисячі двадцять першому роках вийшли дві частини ком-, комедійного фільму Пітер Ребіт, де головний герой є бешкетний кролик з книжки Беатріс Поттер. Це сучасна адаптація із веселими пригодами, але зберігає дух оригіналу. Міс Поттер. Цей фільм вийшов у дві тисячі шостому року, біографічна стрічка про життя самої Беатрікс Поттер у головної ролі Рене Зельвегер. Фільм чудово показує, як творчість і любов до природи допомогли їй подолати труднощі. Далі класичний мультфільм. У дев'яностих роках з'явилася серія чарівних мультфільмів, які точно передають стиль і дух ілюстрації Беатріс Поттер, і їх з задоволенням дивляться і зараз. А що стосується самої Беатріс, то вона була справжнім бізнесменом, створювала сувеніри, іграшки та навіть запатентувала дизайн ляльки кролика Пітера. Беатрікс захищала природу, вона купувала землю в озерному краї Англія, щоб зберегти природні краєвиди. Після її смерті ці землі стали частиною національного парку. В її житті казки Беатрікс Поттер – це ніжність і теплі спогади дитинства. Її історія навчає цінувати природу, любити життя і бачити красу навіть у дрібницях. Обов'язково подивіться мультфільм чи фільм, а ще краще почитати, треба почитати оригінальні казки. Це як маленька подорож у чарівний світ природи.
Ну і наостанок мені залишається тільки сказати, що е, крім кінематографістів, творчістю Беатрікс Поттер надихалася також в'язальниці. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте, на, на, на початку моїх влогмасах я вам розповідала про а, дизайнерку іграшок в'язальних Клер Гарланд. Так ось вона створила декілька героїв казочок Беатріс Поттер, і в неї вийшла книжка Knitting Peter Rabbit, в якої вона зробила описи, як в'язати цих казкових героїв. Мені здається, що вони в неї вийшли дуже автентичними та милими.
А скажіть, будь ласка, вам подобається дивитися мультики або дитячі фільми? <laughs> Напишіть, тому що мені дуже подобається. Я разом з дівчатами люблю подивитися мультики, я люблю подивитися того ж Гаррі Поттера, з задоволенням дивлюсь уже декілька, багато років і буду ще дивитися. Ось, до речі, каже, що скоро вийде серіал про Гаррі Поттера. Ну, чесно кажучи, я не дуже багато чого від цього очікую, але все рівно подивлюсь, що там вийде. Так, і нагадую про розіграш проєктної сумочки, яка, щоб її отримати, треба написати коментарі під моїми влогмасами. Чим більше буде коментарів, тим більше шансів виграти сумочку. Ну і е, що? Залишається для мені відкрити тільки подаруночок. Угу. Сьогодні якийсь м'якенький пакуночок. Ох ти! У мене красиві новорічні шкарпетки. Я не знаю, що в них новорічного, але тут намальована сніжинка та олень. Ага. А, здесь на шкарпеточках тут цукерки. Ось такі. Тут також цукерка. А тут що? А тут щось написано. Get it. Get it snow, напевно. Ось. Дуже класні шкарпеточки. Я люблю. Мені пасують до моєго костюма піжамного, і я люблю такі, носити такі речі. Я вам всім бажаю прожити цей день дуже чудово, щоб вам все вдавалося, щоб все, що ви задумали, збулося, щоб з вами був гарний настрій, здоров'я і гарних новин. Ну, а ми обов'язково ще знов побачимось. Бувайте!